Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Люди, поводьтеся, як діти світла, плід світла у всьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. Не беріть участи у безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Не беріть також того, бо ті люди, що потай роблять, соромно їх згадати. Усе, що ганиться, через світло виявляється, а все, що виявляється, стає світлом. Тому Писання говорить: «Прокинься, сплячий, і встань з мертвих, а Христос освітить тебе». Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не забудьте, будьте необачні, але збагніть, в чому є воля Божа. І не впивайтеся вином, бо в нім є блуд, а сповняйтеся Духом. Проказуйте між собою вголос псалми, гімни та пісні духовні. Співайте і прославляйте в серцях ваших Господа.
Мир тобі.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Не відкинь мене від лиця Твого і
Духа Твого Святого, нині віки віків. Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь: глядіть, щоб ви ніким з цих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець, і одна з них заблудить, чи він не кине 99 в горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє найбільше, ніж 99, що не заблудили. Так само й Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-на-віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб всяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкві, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми з вами В катехизмі читаємо такий розділ, який називається той розділ «Гріхи проти Святого Духа». Отже, трошки ми поговоримо про ті гріхи проти Святого Духа. Візьмемо так, оті тільки перші, бо вони найголовніші, ті перші такі ті пункти. Ісус Христос говорить, коли хтось грішить проти Отця Небесного, проститься, проти Сина проститься, але проти Святого Духа не проститься ні в тому, ні в іншому житті. І отже, що то за гріхи проти Святого Духа? Чому проти Святого Духа не проститься ні в тому, ні в іншому житті? Святий Дух – це є джерело всякої правди. Святий Дух – це той, хто все освячує, той, хто все оживотворяє. На знак того, що він все оживотворяє, ми вчора, сьогодні озеленювали церкву, наші хати, тому що це якраз показує нам діяння Святого Духа. Коли дух, душа, виходить з людини, людина є мертва. Так само Святий Дух, Він є той, хто знаходиться всюди. Знаходиться в природі, Він всюди є. І Він оживотворяє. Він все оживотворяє, все живе, все рухається завдяки Йому. Вона як душа наша людська, вона є поки в нас і ми живі, ми рухаємося, ми живемо. Коли дух наш виходить, ми вже нічого діяти не можемо. Святий Дух у всьому є. Тобто все зеленіє, дерева ростуть. Тобто це є все, ми бачимо діяння Святого Духа. Щодо людини, то ми так вирізняємо оце діяння Святого Духа щодо людини, щодо розумної істоти. Ми пишемо в катехизмі, читаємо дари і плоди Святого Духа. І ми перечисляємо ті всі дари і плоди. Тобто вирізняємо, щоб ми могли краще зрозуміти оті дари і плоди Святого Духа, а загально сказати, це діяння Святого Духа.
І бачите, але Ісус говорить, коли хтось згрішить проти Отця, проститься, проти Сина проститься, а проти Духа ні. А чому так? Ми з вами читаємо перший гріх проти Святого Духа. Надмірна надія на Боже милосердя. Святий Дух, який в нас перебуває, нас зворушує, зворушує нас до діяння, зворушує нас до добра. Тобто Він робить все те, що ми були спасені. Він нас підтримує, утримує. І Він утримує навіть у спосіб, що ми були з Богом, з Ним разом, бо Він є третя Божа особа. Часом нам різні думки приходять. Наприклад, от може нам прийти думка. Я буду сьогодні в церкві, я, наприклад, приступлю до сповіді. Або я сьогодні після служби Божої я помолюся, наприклад, вервичку чи якусь молитву за когось. Ми можемо сказати внутрішній голос. Це є внутрішній голос наш. А хто зворушує цей внутрішній голос? Хто його немов би підштовхує той внутрішній голос? Хто піддає ту ідею у тому нашому внутрішньому голосові, що він нам таке підказує? Святий Дух. І коли людина сама починає діяти, тобто своя сила волі, акт волі, от внутрішній голос нам підказує, треба навернутися, треба поєднатися з Богом. А ми себе переконуємо, ото наше «я» починає себе переконати, та мені треба життя змінити, мені треба від чогось відмовитися, мені треба відмовитися від 100 грам, від горілки, а то тяжко відмовитися. А щоб відмовитися, а внутрішній голос говорить, щоб з'єднатися з Богом, тобі треба певні речі залишити, які шкідливі для тебе є. Бо якщо не залишиш певні речей, ти не будеш близько до Бога. А то наше я. Але я маю від того відмовитися, а я не хочу. А я не хочу без того жити.
І людина відкладає покаяння на майбутнє. Не мов би людина себе тішить, я ще вспію покаятися. Коли спію покаятися? Коли вже будемо в ліжку в комі лежати, тоді покаяння буде, тоді вже ніякого покаяння нема. Тому що покаяння є тоді, коли ми ще є здорові, ходимо ногами, певні рішення можемо робити. Коли ми ще відповідаємо за себе, а не коли вже хтось відповідає за нас. Оце є надмірна надія на Боже милосердя. Я вспію, я колись, в майбутньому, за рік, за 5 років, за 10 років я про це подумаю. Час був даний, а ми той час не використали. Сприятливий час був, ми його не використали. Надмірна надія на Боже милосердя. Але основа, знаєте, ще в чому? Що ще людина чимсь себе ще тішить. Бог мене любить, Бог милосердний, Бог пробачить, Він є милосердний. І людина надоживає отим Божим милосердям і Божою любов'ю. От ви маєте дітей, внуків. І діти, і внуки ваші користають вашою добротою. Тобто хитрі. Своєю хитрістю вони користають з вашої доброти. Мамо, дай, тату, дай, бабцю, дай. Треба, не треба, але а ви не можете відмовити. А вони то відчули і вони тим користають, зловживають тим. І якщо ми це перенесемо до Святого Духа, такі глибини духовні, то це буде надмірна надія на Боже милосердя. Ще ми зараз з вами поговоримо про безнадійність, але ще хочу вам таке сказати. Ви знаєте, дуже часто ми в психології читаємо, чи можемо почути, що людина має бути дозріла, дозріла особистість. Ми таке чули слово, що то є дозріла особистість. А що таке дозріла особистість? Як ви думаєте, особа дозріла, коли хто їй що не попросить, вона все дає. Це і дозріла особа. Не може нічого відмовити. Не вміє сказати ні. Той, хто не вміє сказати ні, це не є дозріла особа ще. То є дитина.
І то часом, знаєте, діти жадні є, не хочуть дати. От дитина просить якась, щось дай йому забавку, а воно не дасть, жадне. Але це є жадність. Але часом є такі люди надмірні, не вміють нікому сказати ні. Сім'я терпить, жінка чи чоловік терпить, бо все роздає, немає в нього ні. Це є ота незріла ще особа. Бо зріла особа, знаєте, вона розважить і знає, коли сказати так, а коли ні. Бо це є вже дозріла особа. І щось можна, знаєте, це перенести так само, як на ті глибини Святого Духа. Ота як хтось не вміє сказати ні, так само і хтось не може ото сказати ні в собі, не може від чогось відмовитись. Відмовитись від яких, знаєте, вад, помилок. А тепер друга крайність. Безнадійність на Боже милосердя. То була надмірна надія, тепер безнадійність. Що це є безнадійність? Коли хтось так розчарувався в Богові, що він не вірить, що йому Бог пробачить. А це буде наслідком, може бути і виховання, коли батьки, баба, дідо, так виховують внуків, дітей, так на них діють. Можна навіть сказати, настільки людина духовно може бути фанатична, що Бог тільки карає, Бог справедливий, а ти зробив це, ти вже до пекла підеш. Бог тебе покарає, то. І настільки можна людину так гребити, що людина не вірить, що їй щось поможе. А чого я буду до сповіді йти, чого я буду той, та й так нічого не допоможе. Або я стільки вже зла зробив, стільки я вже наробив проблем, життя не вдалося, нічого не поможе. Такі гріхи, як я наробив, Бог не пробачає. Життя втрачене, життя намарно, нічого не поможе. Запізно, запізно щось робити. Це і так само гріх проти Святого Духа. Коли людина надмірно надіється і зловживає, гріх проти Святого Духа, коли не надіється, не вірить в Бога, так само гріх проти Святого Духа. А далі відкрийте молитовники і читайте далі молитовник. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що одягнений в язиках, зіслав з неба Пресвятого Духа на своїх учнів і апостолів спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.